Ось так важко починався цей понеділок у власника банку U A, більш відомого під назвами «Народний» чи «Європейський».
За цими дверима зараз іде обшук Максима Островського. Зараз там працюють працівники спецслужб, тому ми, на жаль, не можемо туди прорватися.
За дверима разом зі слідчою групою підприємливий закарпатський молодик. Максим Островський начебто кілька років обдирав довірливих українців до нитки. Потерпілі самі несли в його псевдобанк останні заощадження. Сподівались за внески отримати кредит.
Буде кредит обов'язково, тільки треба заплатити шістсот гривнів, і через два-три дні ви получите гроші. Позичила шістсот рублів, поїхала, заплатила ось все. Жду два дні, тиждень жду, нема.
Журналістам програми «Гроші» вдалося вивести шахраїв на чисту воду.
Здравствуйте. Меня зовут Ярослава, а я к вам на стажировку.
О, Ярослава, хорошо, проходите.
Ми накрили справжнє шахрайське кодло.
Вас вітаю. Добро пожаловать в лохотрон. Понятно? Я же не виновата, что вы лох. Вы заплатили за воздух.
Правоохоронцям залишилось лише розібратись у злочинній схемі.
Чем больше у тебя клиентов, тем больше у тебя ставка.
Ставка у тебя тысяча двести, а все, что ты заработаешь выше.
Слідча група, напевне, знайшла те, що шукала. Оперативникам на вулиці дають згори зрозуміти – обшук добігає кінця.
А, да.
Уже сьогодні творець фальшивого банку поїде в кайданках до Ужгорода. На усіх співучасників шахрайства чекає суд. Закарпатським гастролерам світить до дванадцяти років позбавлення волі.
Выражаю огромную благодарность программе «Гроші», которая не побоялась провести съемку внутри офиса. Э, То есть это первый раз было, ну, такой вот прорыв в журналистике, когда человек отработал полноценно полный день, даже нам такого не удавалось.